Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий чистий сніг. Хто до нас завітав? Правильно, це сніжиночка. А сніжиночка нас запрошує з вами на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка у нас пора року настала вже? Вірно, зима. А на вулиці у нас як взимку? Холодно. А що слід зробити, коли ми йдемо на прогулянку взимку? Правильно, треба одягнутися. А що потрібно надягнути на себе? Вірно, шапочку, шарфика, шубку, штани і, звичайно, черевички з рукавичками. Молодці! Давайте з вами розглянемо картину "Миколка не боїться морозу". Та дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Чому Миколка не боїться морозу? Тому що він тепло вдягнувся. А що одяг Миколка? Миколка одяг теплий одяг. Що у нього на голові? На голові у Миколки шапка. А якого кольору шапочка? Шапочка блакитного кольору. А на ніжках в нього що? На ніжках в нього черевики. Якого кольору пальто в нього? Пальто в Миколки коричневого кольору. А шарф в нього якого кольору? Шарф в Миколки блакитного кольору. А чому у нього не мерзнуть ручки? Тому що він одягнув рукавички. Дидактична гра "Сховай від морозу". Умови гри наступні. Я вам розповідаю різні ситуації, а вам необхідно назвати, що треба одягнути в певній ситуації. Тож починаємо. Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути шапку, звичайно. Щоб не замерзли ноги, треба взути Чоботи або зимові черевички. Наступне, щоб не змерзли коліна, треба одягнути штани. Щоб не змерз животик та спинка, треба одягнути светр та куртку. Щоб не змерзла шия, треба одягнути шарф. Щоб не змерзли ручки, треба одягнути рукавички. Молодці! А тепер послухайте вірш Грицька Бойка, який називається "Морозець, морозець". Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. А тепер дайте відповіді за віршиком. Що щипає щічки? Морозець, вірно. А про що просять дітки? Не щипай нам щічки. Вірно. А що в них тепле? Валянки. А у що вони ще одягнуті? В шубки і рукавички. Ще раз послухайте цей віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. А тепер ви. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. І ще разок. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, ми сьогодні розмовляли з вами про одяг взимку. Скажіть, взимку перед тим, як іти на прогулянку, що треба одягнути? Шапку, чоботи або зимові черевики. Так? Штани, светр, шарф, куртку та рукавички. Вірно. А чому, дітки, взимку треба одягатися? Бо на вулиці дуже холодно. А який ми з вами віршик вчили сьогодні на занятті?
Вірш, який написав Грицько Бойко, "Морозець, морозець". Давайте його разом розкажемо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!